Вот я вам говорю, это империя э, лжи, потому что э, запрещено то, запрещено это. Мы должны верить только Конашенкову, который говорит, как замечательно э, наши, э, наши русские войска, э, победа за победой, и как они не трогают жилые районы, они избегают, и нету жертв среди населения, они только-только элегантно бомбят э, ракетами э, аэродромы, как бы. Но есть же видео, мы же видим, как горит Харьков. Мы видим роженец в подвале разбомбленного э, этого родильного дома. Мы видим э, то, что происходит, и эти э, кадры облетят весь мир. Поверьте мне, это такое доказательство преступления.
Війна Російської Федерації проти України триває, а маразм там же на Російській Федерації кріпчає. Сьогодні Лію Ахеджакову звільнили з театру через підтримку України. Знаю, хто це організовує. А також актора Назарова, відомого за роллю в серіалі «Кухня», звільнили з театру імені Чехова і визнали іноагентом. Руку до цього приклав колись дуже улюблений українцями актор Костянтин Хабенський. Дочекайтесь подробиць за хвилину.
Страшно?
Нет.
Почему?
Ну а что вы, пока же никто убить не грозит.
Отже, відому акторку, уродженку Дніпра Лію Ахеджакову звільнили з театру, де вона працювала майже п'ятдесят років. Зокрема, знаменитість прибрали зі спектаклів через те, що вона відкрито засуджує війну в Україні, яку вороже розв'язала країна-агресорка Росія. Акторка знає, чиїх це рук справа, однак розуміє, що нічого вдіяти не може. Наказ є, вже замінені ці спектаклі. Мене попередив директор, що мене більше в репертуарі не буде, на вимогу якихось розгніваних людей, які пишуть йому листи, і департамент культури підтвердив, що мене прибрали з репертуару театру. Сиджу та плачу. Я все розумію, знаю, хто це пише, хто це організовує, але зробити нічого не можна.
Жгут Харьков. Это такие страшные кадры.
Розповіла акторка в інтерв'ю російському пропагандистському виданню. Зазначу, що Лія Ахеджакова ще на початку повномасштабної війни засудила дії влади Росії та підтримала Україну. Зокрема, знаменитість навіть переказувала кошти на допомогу українській армії. Через антивоєнну позицію у Росії Ахеджакову почали критикувати. На неї навіть під час гри у спектаклі напав незнайомий чоловік, який приснув їй в лице перцевим балончиком. Пригадаю, що творчий шлях сьогодні уже знаменитої акторки був тернистим, і саме українець дав їй найбільший шанс. Отже, під час роботи у Московському театрі юного глядача Ахеджаковій не доручали значних ролей. Акторка, за власними спогадами, протягом шістнадцяти років страждала від виконання нескінчених зайчиків, поросят та курячих ніг. Їй ніхто не довіряв велику роль. Зробив це Українець Роман Віктюк. Режисер доручив акторці одразу чотири головні ролі. Ахеджакова отримала у театрі «Современник». Згодом у цьому театрі Ахеджакова зіграла низку визначних ролей, серед яких Леона Доусон в «Попередженні малим кораблям», Теннесі Вільямса Зіна в «Ми їдемо, їдемо, їдемо», місіс Форд у «Віндзорській насмішниці» Вільяма Шекспіра, Рахель у «Складні люди» Йозефа Бар-Йозефа. І саме Роман Віктюк, український і російський театральний актор, родом зі Львова, народний артист України, а потім вже і народний артист Росії, дав цей шанс Лії Ахеджаковій. Після цього великий успіх чекав. Також Лія працювала з Богданом Ступкою, з продюсерською компанією Анатолія Воропаєва. Лія, яка народилася в радянському Дніпропетровську, сьогодні Дніпро, це Україна, звичайно, пам'ятає, як працювала зі Ступкою, Віктюком, але постійно повинна боротися з імперією брехні. Така ж її доля зараз, за словами акторки. Але Лія знає, що за режим кровавий на Російській Федерації, тому читає різні новини і дуже добре інформована.
Неожиданный наш отдых скоро кончится. Отдохнули, улыбаясь без забот.
За спиною жизнь покинутая корчится в лютой зависти, что мы ушли вперед.
Приготовься же, земля обетованная.
Потому что всю неделю, каждый день мы работаем программу первозданную «Ля Мур-Мур» или «Держава набекрень».
Ля-мур-мур или держава набекрень.
Російський актор Дмитро Назаров та його дружина Ольга Васильєва розпочинають нове життя тепер вже в Ізраїлі. Сталося це після того, як художній керівник Московського мистецького театру імені Чехова Костянтин Хабенський звільнив акторів з театру. Повідомляється, що причиною звільнення Назарова є його висловлювання проти так званої С В О, а також антиросійські настрої. У матеріалі сказано, що Хабенський неодноразово розмовляв з Назаровим, намагаючись його нібито збагнути, проте потім побачив якесь інтерв'ю, де актор поливає грязюкою Росію, і вирішив його звільнити. У коментарі ар ті ві ай актор Назаров заявив, що офіційно нічого з театру не отримував, проте повідомляється також, що виставу за участю актора та його дружини у Нижньому Тагілі скасували. Як пише телеграм-канал Лені Малахов, Хабенського підштовхнули до ухвалення рішення про звільнення Назарова. Хоча в театрі продовжує служити друга дружина російського режисера Федора Бондарчука Пауліна Андрієва, яка відкрито висловилася проти війни Росії з Україною в Інстаграм, а також підписала лист сценаристів Р Ф з вимогою припинити вторгнення. Нагадаю, Дмитро Назаров, російський актор театру та кіно, народний артист Р Ф, найбільш відомий масовому глядачеві по телесеріалу «Кухня», де зіграв роль шеф-кухаря Віктора Барінова.
Виступив проти російського вторгнення в Україну, як і його дружина, актриса Ольга Васильєва. Дякую, що дивилися. Я нагадую, це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео.